Перед всіма подякувати Ростиславу Олексійовичу за створення медичної академії за його 26 років роботи на рівничі. Часи непрості, мають свої виклики, потребують інших можливих підходів. Ми хочемо, щоб академія розпіла помогу зайняла конкурентне місце. Без всяких проявів, негативних, які, на жаль, Острозька академія надала нам підтримку. І делегувала свого представника цей непростий час на досить непростий посаду. щоб навчання в академії стало престижним і щоб не було ніяких проявів корупції, то Це теж хочу зараз попередити. Якщо можливо хтось має якісь думки, то будь ласка, зробіть висновки. Також збільшення кількості студентів, відкриття нових освітніх програм. Я завжди відкрита до діалогу і буду дякувати вам за ті Українні фрази, які ви будете давати, я хочу поможати, щоб ви також зрозуміли цих людей.